У цьому відео ми розкажемо про те, що таке поправка бусолі, як її визначити та де використовувати. Поправкою перископічної артилерійської бусолі називають різницю між азимутом магнітним та дирекційним кутом одного і того самого орієнтирного напрямку. Поправку бусолі на місцевості визначають шляхом порівняння відомого дирекційного кута з магнітним азимутом одного і того ж орієнтирного напрямку. Дирекційний кут орієнтирного напрямку визначають геодезичним, гіроскопічним або астрономічним способом. Зазвичай це роблять в тиловій зоні, на полігоні під час тренувань. Визначення поправки здійснюють у такому порядку: підготувати еталонний напрямок, знайти віддалений орієнтир на місцевості, відстань до якого не менше п'ятисот метрів. Це має бути чіткий вертикальний орієнтир із точно відомими координатами. Визначити дирекційний кут з точки стояння на орієнтир із похибкою не більше ніж нуль цілих одна десята. Встановити ПАБ два над точкою стояння,
In audio.
ретельно відгоризонтувати.
In audio.
Виміряти не менше п'яти азимутів магнітних на орієнтир
In audio.
та перевірити точність визначення азимутів. Якщо один із азимутів відрізняється більше ніж на нуль цілих нуль три від інших, то його не зараховують, а замість нього вимірюють новий азимут. Розраховують середнє значення азимута за формулою. Розраховують поправку бусолі за формулою. Поправка бусолі визначається для кожного приладу індивідуально. Її використовують в неаномалійних районах для визначення дирекційних кутів орієнтирних напрямків у радіусі десять кілометрів від точки її визначення. Як виняток, за неможливості визначення на місцевості при переміщенні на відстань до тридцяти кілометрів поправка бусолі може уточнюватись.
За певних обставин поправка бусолі може визначатись за даними карти. Проте ми маємо знати і розуміти, що поправка, визначена за допомогою карти чи взята з кропиви, не враховує індивідуальні особливості вашої конкретної бусолі, і це може призводити до неточностей. Тому треба визначити інструментальну поправку вашої бусолі та використовувати її. Як це зробити? Визначити поправку бусолі для вашого квадрату за допомогою карти або із програмного забезпечення Кропива. Визначити поправку бусолі на місцевості у вашому квадраті, як було описано вище. Інструментальна поправка бусолі буде різниця поправки бусолі, виміряної на місцевості та визначеної за картою. Після того, як ви визначили інструментальну поправку вашої конкретної бусолі, ви можете визначити поправку бусолі в будь-якому квадраті без вимірювання її на місцевості. Для цього потрібно визначити поправку бусолі для вашого квадрату за допомогою карти або із програмного забезпечення Кропива та додати інструментальну поправку бусолі із своїм знаком. Звертаємо вашу увагу, що на точність роботи магнітної стрілки бусолі можуть впливати залізні предмети, електромагнітні пристрої та магнітні аномалії. Тому, коли ви працюєте з магнітною стрілкою бусолі, потрібно унеможливити вплив цих явищ на роботу стрілки. Працювати завжди на витягнуту руку, на максимальній віддалі від озброєння та техніки, на відстані від радіостанцій, планшетів, годинників та інших пристроїв. Переконайтесь, що ви не знаходитесь у зоні магнітних аномалій, інакше можуть бути похибки в показаннях стрілки.